Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і разом тримаємо наш інформаційний фронт. Зі мною сьогодні Олексій Сердюк, кандидат соціологічних наук, доцент, керівник проєкту програми «Горизонт Європа з протидії дезінформації «РЕЗОНАНТ». І ми знову оглядаємо з Олексієм певні особливості російських ІПСО і як цьому протидіяти. І зробимо сьогодні акцент на псевдосоціології. Занадто багато вже її з'явилося останнім часом, особливо в контексті надання Україні потужної збройної допомоги Сполученими Штатами Америки в світлі ухвалення Конгресом, Нижньою палатою і Сенатом необхідних для тримання і оборони, і подальших потужних дій на фронті для сил безпеки і оборони коштів і взагалі розвитку української економіки, які дорівнюють 61 мільярду доларів. І не тільки це. Пане Олексію, ви уважно стежите за саме цим аспектом дезінформації, як соціолог передусім, і на соціології сьогодні вибудовується один із найбільш великих масивів дезінформації. Та і ще один момент перед тим, як ви будете коментувати цю всю ситуацію, дійсно, хотів би звернутися до такої теми, як прийдешній форум миру. Прийдешній форум миру, який відбудеться наприкінці червня в Швейцарії, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. І ми з вами бачимо, що останніми днями активізувалися російські ІПСО, спрямовані на те, що це буде початок мирних переговорів, бо Україна у безвиході через ситуацію на фронті і так далі. Хоча президент України виголошував слово початок шляху до справедливого миру. Але це один із елементів маніпуляцій. І поза тим ми бачимо різні соціологічні дослідження, де більшість людей втомилися від війни, начебто готові до переговорів і так далі, і так далі. Відтак, ваше бачення цих аспектів.
Доброго дня, пане Микола. Дякую за запрошення. По-перше, якщо заявлена тема про псевдонаукові дослідження, то вона цілком справедливо торкається ІПСО і проблем дезінформації. Бо якщо ми хочемо вплинути на думку громадян, то ми повинні їх переконати в тому, що це правда, що це правдива інформація. Тому один з найрозповсюдженіших шляхів дезінформації – це псевдонаука. Бо пересічний громадянин не буде перевіряти, чи існує така стаття наукова, чи існує таке дослідження, він взагалі не розуміє, як проводяться подібні дослідження, і для нього цілком достатньо назва якогось фонду або організації, навіть не існуючої, яка надала таку чи іншу інформацію. І представлення неправдивих даних начебто у формі, за якою надаються результати наукових досліджень, за формою правильно, а за змістом неправильно, неправдиво. Це, мабуть, у більшості випадків потрапить до пересічного громадянина прямо у мозок. Бо так влаштована наша психіка, психологічно ми не треновані розпізнавати псевдонауку, бо, по-перше, це складно зрозуміти, як проводяться наукові дослідження. Дуже малий відсоток науковців в суспільстві. Пересічні громадяни звикли довіряти офіційним джерелам інформації. Тому якщо джерело інформації мімікрує, воно, здається, виглядає як те, що заслуговує на довіру, тому фільтри вимикаються. На цьому побудована дуже велика, а мабуть, вся технологія дезінформації. Заставити відкрити шлях до потрапляння інформації шляхом мімікрії, або ми повинні відімкнути ці двері, які заважають нам, не нам, а заважають зловмисникам закинути нам в мозок хибну або фейкову інформацію. Тому двері, які у нас слугують бар'єром, це джерела інформації, які заслуговують на довіру, наприклад, наукові, державні інституції. Якщо обманути нас, заставити повірити спершу те, що це джерело інформації заслуговує на довіру, у нас двері відмикаються, а там уже будь-яка інформація потрапляє без фільтру прямо у мозок. Так побудована ця технологія. Тому дуже важливо роз'яснювати, які саме джерела заслуговують на довіру. Щодо соціології, це проблема ще виникла досить давно, до війни, якщо бути правдивим, бо перед виборами з'являлась велика кількість фейкових організацій, які публікували результати псевдодосліджень, псевдорейтингів, і цю тему розкручували. І соціологічна спільнота дуже успішно цьому чинила спротив. Є веб-сайт Соціологічної асоціації України, на якому перелічені ті компанії, які акредитовані, заслуговують на довіру, і результатам, які оприлюднюються саме цими компаніями, можливо довіряти. Тому це простий шлях розрізнити, яка інформація, яке дослідження було проведено. По-друге, друга сторона цієї медалі не з наукової спільноти, а з боку представників медіа. Також існує, ну, на жаль, існують журналісти, які гоняться за гарячими матеріалами і публікують також без фільтру. Це питання професійної етики і професійного навчання саме журналістів. Тобто ця технологія побудована на одному – зробити форму, уявну якусь організацію, яка представляє результати фейкових досліджень, що відкриває двері до мозку громадян. По-друге, це, ну, як так сказати, там, нечисті на руку журналісти, які публікують це також, не перевіряючи або не дуже навчені, які прямиком, без перевірки інформації, бо верифікація джерел інформації – це одна з основ професійної етики для будь-якого журналіста. Тут ви не дасте мені, тут це зрозуміло, бо фахівець повинен публікувати.
Цілком згоден.
Тобто, використовуючи ці два механізми, по-перше, мімікрія під якусь організацію, якою там можна довіряти. По-друге, це повідомлене через або непрофесійного, або нечистого на руку журналіста. Це два таких канали. Це от технологічно, за формою, що саме відбувається, чому так, ну, чому так. Тому з боку наукової спільноти відбулося очищення, умовно так кажучи, очищення, бо є джерело єдине, де можна перевірити, чи існує така організація, чи акредитована вона, що саме за люди проводили це дослідження. Якщо немає часу розбиратись самому, хто вони, як вони це робили, можна передивитись на сайті професійної асоціації. І друге – це питання, власне, до журналістів, які, на жаль, теж приймають участь свідомо або несвідомо. Свідомо, я сподіваюся, дуже мало таких, бо це дуже швидко викривається, але несвідомо тут потрібне навчання, як представляти результати наукових досліджень. І це процес освіти не тільки самих фахівців, журналістів, а й населення, щоб воно звикало до правдивої інформації, до того, як сприймати, бо сучасний світ, він дуже складний. Він дуже складний, це не так, як було 20, 30, 40 років тому. Він представляє нам шалену кількість інформації, шалений поток, до якого мозок ще нас не звик. Він не звик, він перевтомлюється. Тому ми природньо відмикаємо ці двері і дозволяємо, щоб спростити, знижити оцей інформаційний тиск.
Угу.
Ми відкриваємо двері, і туди потрапляє саме ця дезінформація.
Якраз ви дуже слушно зауважили, що шалений потік інформації. Тепер ми беремо реакцію споживача інформації, пересічного споживача інформації. От він бачить опублікований рейтинг. Так, зазвичай подається якась ще така виразна, цікава діаграма, якісь там стовпчики, якісь шкали, стрілочки, цифри. І далі йде висновок. Та, там, ну, ніхто не заморочується такими деталями, а скільки там респондентів брало участь, та, яка вибірка. Це вже такі суто соціологічні аспекти, деталізація, технологія створення цієї соціології, принципи, все, ну, те, що знають фахівці або люди, які дотичні до цього. А споживач інформації бере тільки останній там якийсь рядок і висновок. Він не буде заходити на сайт Соціологічної асоціації України, аби верифікувати, чи дійсно цей рейтинг правильний, чи ні. Він подивився все, його це вжахнуло, бо він довіряє графіку і стрілкам, цифрам, стовпчикам, математиці, і для нього цього стає вже достатньо для сприйняття його психікою. І все. А це вже подразник, це вже вплив на психіку. І внутрішня оця панічність, бо, дивіться, більшість хоче перемовин. Більшість хоче перемовин. Це постійно повторюється. І тут якраз, пане Олексію, в зв'язку із от такою навалою внутрішньою психологічною, ненастанним тиском, що ви можете протиставити, порадити, може трішки спростити сприйняття реальності і, скажімо так, для себе розуміння цих процесів, і в чому вони можуть полягати?
Ну, якщо ми говоримо про механізми протидії, то ніякого іншого шляху немає, щоб впоратись з цим шаленим потоком інформації, бо цим океаном інформаційним, з якого потрібно виловити правдиву інформацію або ту, яка тобі потрібна. А зараз з'явилось таке нове слово, як куратор змісту. Це взагалі це буде нова професія в інформаційному середовищі, бо пересічний громадянин не в змозі впоратись з усім цим. Зараз це відбувається стихійно, коли виловлюються з інформаційного поля вебсайти, канали, яким починає довіряти людина. Зараз це як дикий запад. Усі борються проти усіх і намагаються, щоб їх побачили і схватили оцю наживку, проковтнули її і дивились тільки цей або інший канал. Зараз це поле формується. Ми не знаходимося у якомусь сталому середовищі, бо буквально кожного дня створюється шалена кількість нових інформаційних ресурсів, каналів, за якими люди отримують цю інформацію, і це середовище буде впорядковуватись. Для звичайної пересічної людини важливо розуміти, що вона не в змозі самотужки впоратись з цим океаном інформації. Свідомо слід вибирати собі кураторів інформаційного поля, кураторів в освітньому просторі. Це теж буде нова професія, її вже заявили як одну з професій майбутнього. Людина або алгоритм, який підбирає правильні, у лапках правильні, або бажані, або небажані інформаційні повідомлення. Алгоритми вже це роблять за нас. Ми кожного разу, коли натискаємо на те, що нам подобається або не подобається, ми довіряємо формування свого мозку алгоритму. Це треба розуміти, що це вже відбувається поза нашою згодою або незгодою. Що потрібно робити? Перевести це в керований стан. Кожна людина вже споживає інформацію, яку їй надають ці алгоритми. Коли вона переглядає в інтернеті щось, наступного разу, коли вона натисне на пошук, буде запропоновані результати на основі того, що вона дивилась раніше. Це з одного боку пастка, бо коли вона дивиться неправдиву інформацію або небажані для нас умовно ресурси, вона ще більше починає їх споживати. Це така пастка. Ми По звичному колу. З іншого боку, ми можемо цим керувати. Це якраз от той момент, коли слід почати це робити. Кураторів змісту особа, людина повинна вибирати собі сама. І робити це свідомо, бо підсвідомо або підсвідомо цей вибір за неї вже зробили. Ми зараз на крок подалі від технологій, які нам пропонують дивитись, споживати ту чи іншу інформацію. Той крок, який ми вже запізнилися, але повинні наздогнати, робити цей вибір свідомо, підбирати, довірити підбір інформації якомусь джерелу або алгоритму, або людині, якою ти довіряєш. Це як лідер думок, є така позиція. Обрати це повинен бути свідомий вибір. Іншого шляху немає, бо якщо ти свідомо це не зробиш, за тебе це вже роблять підсвідомо.
У тому ж річ, що для тебе підсвідомо це роблять, і більшість маніпуляцій вони подають навіть вже висновок, щоб ти не думав, а за тебе вже його зробили. І ти маєш пристати до цього висновку як, можливо, єдино правильного. І фактично псевдосоціологія, про яку ми з вами говоримо, і підштовхує до таких висновків. Подивіться, та лідирує думка, я знову ж таки наводжу приклад про мирні переговори, які є неминучими в умовах, які склалися для України, до цього підштовхують російські ботоферми. Зрозуміло, що більшість цих так званих соціологічних досліджень згенеровані штучним інтелектом, красиві графіки, це те, про що ми вже з вами говорили. Але ж, от, не знаю, як мені видається, побудова питання теж відіграє ключову роль. От як воно, скажімо так, сформульоване. Бо в питанні вже може міститися часткова відповідь. І це так само є один із елементів маніпуляції. Знову ж таки, ми вже з вами говорили, все ж таки, якщо так людина бере собі за клопіт і правильно це робитиме, якщо виникають сумніви, все ж таки звернутися до сайту соціологічної асоціації, верифікувати цей ресурс того, хто проводив ці дослідження. Ми з вами говорили також і про те, а як можна ще по яких аспектах, вже ближче до схилку нашої розмови, зрозуміти, що ця інформація є, соціологія ця є відвертою маніпуляцією. По яких ще критеріях? От просто тепер ми вже говоримо про те, щоб взяти собі це за клопіт і таким чином тримати вже свою ділянку інформаційного фронту і розтлумачувати іншим, коли хтось говорить, а он подивіться, от зараз ж будуть по соціології розповідати, що після 20 травня Зеленський вже не легітимний президент, і ми вже бачимо таку тенденцію, яка починається. Я переконаний в тому, що зараз з'явиться багато псевдосоціології, яка буде про це нам постійно вкладати в голову, що у нас нелегітимна влада після 20-го числа, бо там якихось, бачите, норм Конституції немає, тощо і тощо. І от ці речі будуть постійно розкручуватися через соціологію. Пане Олексію, ваші поради і відтак побажання в зв'язку з цим.
Ну, пане Микола, ми вже говорили про це. Моя порада тільки як соціолога, як психолога, попереду все, це задавати питання самому собі, чому я у це вірю. Бо тут є дуже-дуже простий рецепт. Якщо ти в щось віриш, то це вже дозволяє тобою маніпулювати. Це не раціонально. Якщо ти просто віриш у якусь інформацію, без будь-якого підґрунтя, ти гарантовано клієнт для маніпуляції. Бо інформація з цього джерела потрапляє прямиком у твій мозок. Не критично. Якщо людина здатна задати собі запитання, чому я в це повірила? Мабуть, тому що я хочу чогось. У мене емоції такі. Хтось може користуватись цими емоціями. Коли ти задаєш постійно сам собі запитання і готовий до того, щоб змінювати свою точку зору, то тобою маніпулювати вже дуже складно, бо ти критично підходиш к споживанню інформації. Якщо в тебе ці дверці відкриті і інформація прямиком потрапляє у твій мозок, то ти гарантований клієнт для маніпуляції, бо ти мислиш не критично. Головний рецепт – це, як я вже говорив, критичне мислення, задати собі запитання, чого я це роблю, чому я читаю цей ресурс, а не інший. Якщо я довіряю якійсь людині, то це повинен бути свідомий вибір. Я довіряю їй тому, що... І пояснити собі, чому саме я це роблю. Бо особа, яка не розуміє себе, вона є об'єктом для маніпуляції. Якщо вона себе розуміє, чому я так чинив, чому я здійснив саме цей вчинок, а не інший, то їй маніпулювати вже дуже-дуже складно. Бо вона робить вибір, а не за неї роблять вибір. Головне завдання у протидії дезінформації – це якраз зробити так, щоб людина сама робила цей вибір, а не за неї робив хтось інший. Якщо людина робить це, то їй вже не маніпулюють. Якщо за неї хтось робить вибір, вона є об'єктом маніпуляції, за неї хтось щось вирішив. Тому це дуже проста межа, коли особа, людина розуміє, чому саме вона споживає цей інформаційний ресурс, чому саме в неї виникло таке переконання, а не інше. Вона здатна раціонально це пояснити, перерахувати ті самі цінності, які привели до того чи іншого вибору. Тоді з її вже маніпулювати практично неможливо.
Згоден. І відстежуємо подальший перебіг подій. Пане Олексію, дякую вам за участь у «Зраду скасовано», за ті думки, які ви висловлювали, вони справді надзвичайно корисні, і ми маємо до таких моментів дослуховуватися і справді робити з цього висновки. Бо подолання маніпуляцій і дезінформації, зрештою фейків, залежить виключно від нас, від нашої свідомості, від нашого бажання це робити. Не бути пасивними – це найголовніше. Олексій Сердюк, кандидат соціологічних наук, доцент, керівник проєкту програми «Горизонт Європа» з протидії дезінформації «Резонант», був разом зі мною в «Зраду скасовано». Не забувайте підписуватися, друзі, щоб знати більше. І побачимося.